Привіт, Україна! Це Херсон. Вчора з'їздили в Миколаїв, зустрілися з Порохом. Він привозив туди зброю для південного напрямку. Ну, а ми зганяли, щоб надихнутися і отримати енергію від лідера. Я зняв коротенький буквально ролик, як ми там обіймалися, <laughs> як Порох обіймався з нашими дівчатами херсонськими справи громад і Європейської солідарності.
Змерзли? Довго чекав.
Ми чекаємо на обійми. Херсон чекає на обійми.
Спасибі. Дуже приємно. Дякую, Тонечка, вітаю. Спасибі. Дякую.
Вітаю, Петро Олексійович.
Мої шанування, вітаю.
Вітаю вас.
Вітаю, друзі. Радий бачити. Дякую. А Оксана хоч приїхала з нами?
А як же?
Дякую. Щось позитивно. Приємно, радий бачити. Так, так. Що зараз їм всім пороздає.
Я же маму фотографувала з вами.
Да? О.
І виклав, блін, я сьогодні цілий день баню, ну, по-перше, російську ботоферму, яка десять років обріхує Пороха і воює проти Пороха. Ну і заразом з зомбованими ці, цією пропагандою тупорилими прихильниками Зеленського тварями, які нас здали в дев'ятнадцятому році. І через це, ось що я вам хочу сказати, що я зараз вже третій рік живу в вісімсотах метрах від лінії фронту під щоденними артилерійськими обстрілами. Вибухом міни під моїми вікнами вибило всі вікна в моїй квартирі і всьому нашому дворі, тому в мене вже два роки в мене фанерні вікна і відповідний тут антураж. І стіни всі побиті, побиті уламками, і ходжу я між воронками від снарядів і мін. І все це вчинили ви.
В дев'ятнадцятому році, двадцять першого квітня, коли здали нашу країну ворогу, ворожій агентурі. Зеленський все своє життя працював на Москву. Він в цій Москві і працював на гроші Москви, на е, сцена-, сценарії йому писали московські сценарісти. В його кварталі працювали і працюють російські актори, гумористи. І вся його діяльність цього його кварталу – це була суцільна антиукраїнська російська пропаганда, підривна російська пропаганда. І в дев'ятнадцятому році цього зрадника просувало Ф С Б, його передвиборчу кампанію фінансувало Ф С Б, його передвиборчу кампанію вів агент Ф С Б Кулініч, який домовлявся там з лобістськими е, компаніями, щоб розкручувати цю зелену погань їхню кремлівську, троянську. І з першого дня, як він, як його Кремль просунув до влади, він почав руйнувати нашу оборону. Він розмінував всі проходи, він зруйнував ракетні програми, які унеможливлювали будь-яке вторгнення, якби би Пороху далі дали змогу на, в другому терміні відбудувати ракетний щит України. Все це Зеленський порушив не просто так, не через те, що він дурачок, не через те, що він недолугий якийсь клоун, а за наказом, за завданням ворога, тому що він на ворога працював і працює зараз. І зараз він, оці санкції на Порошенка, коли він заблокував допомогу фронту, Порох щотижня ввозить на фронт зі свого, зі своєї кишені достає гроші і щотижня на мільйон доларів привозить на фронт зброю і техніку. З початку війни пройшло три роки, три роки – це сто п'ятдесят тижнів, і Порох витратив сто п'ятдесят мільйонів доларів. Вдумайтесь, вашу мать, блін, кожен тиждень по мільйону доларів витрачає одна людина, Петро Олексійович Порошенко, на зброю для нашої армії. Бля, у мене, крім матов, ну, насправді, така ненависть до вас, паскудних зрадників. В Херсоні ворог не мав з'явитися ніколи. Чонгар пройти неможливо було в принципі, якщо б його надійно обороняли, так, як це робив Порошенко п'ять років.
Ви нас здали. На ваших руках сотні тисяч вбитих, на ваших виборці Зеленського. Зруйноване наше життя, назавжди зруйноване, воно не відновиться ніколи. Ця війна буде тривати ще невідомо скільки років, і після війни нічого тут не зацвіте і не заколоситься прям на замінованих і розтрощених і знищених територіях. Ви зруйнували наше життя, тварі. І ви мені пишете в коментах, як ви ненавидите Порошенка. Паскуди, блядь. Суки, блін. Ну, все, що я можу, на жаль, це вас банити. І це ваше щастя, що я не можу дотягнутися до ваших горлянок. Суки, ну ми вас все одно переможемо. Україна буде. І ви, тварі, ніколи нас не знищите. Слава Україні!